Перед нами прямокутний паралелепіпед, і на ребрах відмічено точки. Точка К належить ребру Б Б один, точка П ребру С С один, точка Т ребру Д С. Нам треба побудувати переріз, тобто січну площину, яка поділить нашу фігуру на дві частини. Як ви вже здогадалися, можна з'єднати деякі точки, які, які точно знаходяться в одній грані. Через які точки проводимо пряму, е, Міша Золотухін? Які точки в одному, е, ну, кожна, е, кожна бічна грань – це прямокутник. Які точки належать одному прямокутнику?
М, П К.
П і К, да. Проводимо через них пряму. Тільки враховуємо, що ту пряму буде не видно. Проводимо пряму, так? І частинка цієї прямої невидима. Між точками К і П ми собі там уявляємо, що там наша пряма. Дивіться, е, ну, надпис Д, буква Д, бачите, заважає нам. Давайте ми її перенесемо, цю букву Д, можна її витерти. Оп, і витерлася, <laughs> одночасно витерлася частина нашого паралелепіпеда, ми її наведемо. Так, і підпишу точку Д зверху, Д один. Так, є. Тепер ще які точки можна з'єднати? Кузнєцов Андрій, які точки лежать в одній грані? Хто швидше знайшов дві точки, можете сказати, Оля, я чула, ти що сказала.
Я трохи не почув. е, е, Точки на цій е, площині, так?
Ще, ні, взагалі, взагалі, в одній знаходимо точки, які знаходяться в одній грані. Наприклад, П і Т лежать в одній грані.
Так.
Так, з'єднуємо їх, П і Т.
Так.
Тепер що це за прямі? Наша січна площина буде перетинати грані нашого прямокутного паралелепіпеда. І е, бічну площину, бічну грань, ось цю Д один, С один, С, Д, наша площина січна перетне по прямій П Т. Бачите? А дальню, всі бачать, П Т, пряма П Т належить бічній грані, ось цій зеленій, і майбутній площині, яку ми будуємо, площині перерізу нашого.
Це зрозуміло, діти?
Так.
Добре. Тоді П К, пряма П К належить одночасно майбутній нашій площині і площині бічній, бічної грані, яка подалі від нас знаходиться.
Так.
А один, Б один, С один, С. Ось ця дальня від нас грань, і пряма П К буде прямою перетину грані дальньої і нашого е, перерізу. Тепер нам треба знайти пряму, по якій буде перетинати наша січна площина усі інші грані нашого прямокутного паралелепіпеда. Подивіться, будь ласка, на ребро Б С. Ребро Б С належить одночасно площині основи і площині дальньої нашої грані, бічної грані. Бачите? Б С належить одночасно двом площинам. Б С і К П, значить, знайдемо зараз точку перетину прямої К П і площини основи. Для цього продовжимо пряму Б С до перетину з прямою К П. Утворилася точка їхнього перетину. Зараз, дивіться, ми Б С продовжили, але там частинка цієї прямої невидима. І утворилася точка Q, назвемо її, точка перетину прямої К П і прямої Б С. Значить, точка Q – це точка, по якій пряма К П перетинає площину основи. Хто це розуміє, підніміть ручечку. Ми знайшли точку перетину прямої К П і площини основи. Добре. Далі. Точка Т – це точка перетину прямої П Т і площини основи. Розумієте? Так. К П в перетині з площиною основи дає точку Q, значить точка Q належить площині основи.
Точка Т належить ребру С Д, значить належить площині основи. Дві точки належать одній площині, значить ми проводимо пряму Q Т. З'єднаємо ці точки, через них проведемо, проводимо пряму Q Т. Зараз. Ще раз. Не вийшло в мене провести. Так, Q Т. Не хоче проводитися пряма. Q Т. Ця пряма лежить у площині основи. Її не видно частково. Ось тут, всередині нашого прямокутного паралелепіпеда, ця пряма невидима. Розумієте, що вона перетинає наші ребра А Б і С Д. І ось тут пряма Q Т перетне ребро А Б. Дітки, всі розуміють, що Q Т лежить, ну, на столі. Якби ми наш прямокутний паралелепіпед поставили б на стіл, то Q Т теж була б накреслена ця пряма на столі. І точка С є точкою перетину прямої Q Т і ребра А Б. З, е, значить, С Т буде прямою перетину нашої січної площини, яку ми будуємо, і площини основи. Далі подивіться на точки К і С. Вони лежать в площині бічної грані А, А один, Б один, Б. А, А один, Б один. Бачите, точки К і С лежать в площині бічної грані. Діти, бачите чи не бачите? Точки К і С.
Бач.
Через... Добре, через них проводимо пряму. Так, якщо вони лежать в одній грані, через них проводимо пряму. Її буде зараз не видно. Так. І тепер утворилася, значить, е, наша січна площина перетинає бічну грань А, А один, Б один по прямій К С.
Тому що точка К належить січній площині, точка С належить січній площині, значить пряма К С належить одночасно. Да, і ці точки належать і площині оцій бічної грані, тобто двом площинам одна, од, одночасно. Значить, К С пряма належить двом площинам одночасно і є прямою перетину січної площини і площини бічної грані. Таким чином утворився переріз прямокутного паралелепіпеда. Ось ця фігура є січною площиною. Те, що й треба було нам побудувати. Кожна, кожна пряма К С, Б П, П Т, С Т є слідом від, ну, який утворився в результаті перерізу січної площини з гранями нашого прямокутного паралелепіпеда. Бачите, ця, цей переріз не перетнув е, одну з граней. Яку, яку грань не перетинає даний переріз? Я червоним або, давайте, жовтим відмічу грані, які е, перетинає переріз. К П належить дальній грані раз. Цю грань перетнула дана фігура. Раз. Друга грань. Відрізок, пряма П Т належить бічній грані. Перетнув наш, наша січна площина, перетнула праву бічну грань. Ліва бічна грань теж перетнулася площиною січною. І основа, теж основу січна площина перетнула. Яка грань залишилася без уваги? Хто може назвати?
А, А один, Д один, Д.
Да. Найближча до нас грань залишилася такою, що через неї площина не пройшла. Її січна площина не перетнула. Ось ця грань найближча до нас, бачите, немає прямої перетину. Ще одну задачу розглянемо. Дано піраміду. Поки ми її будуємо, хочу ще раз наголосити на тому, що наша задача знайти м, спочатку точки перетину прямої, ну, якоїсь прямої, наприклад, яка лежить у бічній грані з площиною основи. Потім ми знаходимо м, пряму, по якій перетинає е, наші грані, пряму перетину двох площин. Перша площина належить е, многограннику, а друга площина належить площині січної, січній площині. Отже, нам дана піраміда, в основі якої трикутник. Трикутник, ми не знаємо, який він, значить будуємо довільний. Ось такий трикутничок і вершина. З'єднуємо вершину піраміди з кожною вершиною основи. Так, з'єднали. Одразу відмічаємо пунктиром, зображуємо пряму, яку не видно зараз. Це ребро основи, яке лежить позаду. Даємо назву нашій фігурі. Так, А, Б, С, в основі трикутник А, Б, С. І давайте точку С позначимо вершину піраміди. Значить, відомо, що точка К належить ребру А С. Раз точка. Точка Т належить ребру С А. І точка П належить ребру С Б. Давайте ми їх позначимо іншим кольором. П, Т, С, К. Одразу можна з'єднати два, дві точки. Так, готові, діти?
Так.
Угу. Ігор готов, а інші? Андрій, Артем побудували?
Так.
Так, з'єднуємо. Які точки з'єднуємо?
Т П та Т К.
Да. З'єднуємо точки Т К. Вони лежать в бічній грані, тобто належать одній площині. З'єднуємо точки Т і К і одразу думаємо, з яким ребром треба, треба з'єдна, ну, знайти. Е, точка К вже лежить в основі цієї піраміди. Значить, Т К перетинає площину основи в точці, які?
К
В точці К, правильно. Але продовжимо цю пряму. Давайте ми цю пряму продовжимо. І потім зрозуміємо, з чим вона може. Вона, дивіться, то, м, треба знайти таку ще одну пряму, яка знаходиться з точкою П із прямою Т К в одній площині. Або, е, ну, або це ну, не зовсім так. Треба знайти, з чим перетинається пряма Т К, щоб утворити... І пряма Т К повинна перетинатися з ребром, яке одночасно належить двом площинам, тобто площині, де знаходиться Т К, і друга площина, в якій знаходиться точка П. Подивіться, в нас є пряма Т К, так, і в іншій грані знаходиться точка П. Точка П знаходиться в грані, на грані С С Б. Раз, бачите цю грань? Там знаходиться точка П.
та А С Б.
А в іншій грані знаходиться пряма Т К, тобто в грані С А С. Яке ребро належить одночасно цим двом граням?
А С Б.
Ребро. Ребро – це відрізок.
А це С С?
С, Б.
Да? Бачите? Е, щас. С С ребро знаходиться одночасно в обох площинах. Е, точка П знаходиться, отже, точка П знаходиться у бічній грані С С Б, від, пряма Т К знаходиться у площині С С А. Ви чуєте у назві С, щас, С, Б, С і С, А, С. Дві букви однакові С і С, С і С. Значить, ця пряма спільна для цих двох площин. Ем, розглянемо першу площину С, ой, С А С, почнемо з цієї С А С. В ній знаходиться пряма Т К. Продовжимо. Продовжимо пряму Т К і пряму С С.
Т К продовжуємо і пряму С С продовжимо. Ну, вибачте, я трошки е, криво проведу, бо дошки не вистачає. І ці прямі, оскільки вони лежать в одній площині, вони перетнуться і утворять точку перетину. Ось там, ну, ви нижче намалюйте, а я тут намалюю. Назвемо її точкою Q. Тепер ця точка Q, оскільки ребро С С належить і ось цій площині, а в ній знаходиться точка P, точка Q, тепер точка перетину цих двох прямих, належить одночасно двом площинам. Е, таким чином, точка Q належить площині С С Б і точка P належить цій площині. Ми їх з'єднаємо. Тільки за рахунок того, що в мене рисунок трошки, давайте я трошки його підправлю, щоб було видно у вас, повинно бути ось що. Зараз я точку К трошечки перенесу, точку К, зроблю її ось тут, ближче до точки С позначу. Так, і тепер в мене пряма Т К і пряма С С перетнуться ось тут. Так, точка утворилася, точечка Q ми її назвали. Так, Q. Тепер P і Q знаходяться в одній площині. З'єдна, ми маємо право через них провести пряму. Проводимо пряму P Q. Ця пряма знаходиться у площині бічної грані, так, і вона, ух ти, перетинає, е, який відрізок вона перетинає, яку пря-, ну, на рисунку відрізок, якийсь відрізок з прямою P Q перетнуться. Діти, пряма P Q, ось вона, P Q. Який відрізок перетинає, яке ребро в бічній грані?
Це Б.
Да, ребро С Б, правильно. Ставимо тут точку. Точка перетину прямої P Q і ребра, яке знаходиться теж в цій площині С Б. Назвемо точку Q один.
Так. Тепер залишається нам з'єднати точки Т і П. Вони лежать у дальній грані. Цю пряму буде не видно, тому ми будуємо її невидимою пунктиром. Так, пунктиром побудували, а ребро С С, воно ж видиме, навіть ви тут показали, що воно видиме. Так, і які ще дві точки знаходяться в одній площині, але ми їх не з'єднали? Подивіться на основу.
К один.
Да? Точки К, Q один лежать у площині основи. З'єднаємо їх. К і Q. Вони не види-, цей, ця пряма невидима, тому пунктиром з'єднуємо точки К і Q. Так, і утворилася площина е, прямі, значить, е, площина, яка обмежена прямими. Т П, от, пряма Т П, це м, пряма, по якій перетинається бічна грань С А Б і площина січної, е, січна площина. П Q один – це пряма, по якій перетинається наша, ось вона, П Q. По цій прямій перетинається січна площина з бічною гранню С Б С. К Q, ось пряма К Q, це пряма взагалі, але зображується на рисунку як відрізок. Це пряма перетину усієї цієї січної площини і площини основи. Бачите? Т К, пряма Т К, це пряма перетину січної площини нашої, усієї цієї площини, і трикутника С А С, тобто бічної грані. Отже, Т П Q один – це січна площина. Ось я її зафарбувала вам. Це ми побудували площину, площину перерізу піраміди, яка проходить через задані точки Т, П, К.